Ось такий зрошувач фірми Yato. Я втикнув, воно мене намочило. Ось воно там поливає собі. Бачите, він переміщається. Дивіться ще. Ось такий зрошувач фірми Yato. Він складається з пластмаси та нержавійки. Ось так він виглядає. І тут 17 отворів. Це така штучка для поливу. Далі в відео можна побачити, як він поливає. Ось так, виходить, він поливає. Ось ці 17 дирочок тоненьких, і він так собі оприскує. От, якщо видно. Да. І зразу показую, що таке автостоп. От я так зафіксую. Получається, я знімаю. Оп, і вода не тече з його. От. Зараз вода включена і не тече. От я знов підключаю. І знов, бачите, пішла. Відключаю. І, наприклад, от я хочу поміняти зараз якусь іншу насадку. От я зараз пістолета втикаю. Все, от пістолет працює. Виключаю. Знов підключаю цей. Я втикнув, воно мене намочило. Ось воно там поливає собі. Якщо щось ще буде цікавити, то пишіть, будемо розбирати. Так, ще на рахунок цього оприскувача я трішки змінив локацію, зараз подивимося. Тут є таке регулювання, що воно робить. Зараз. Получається, з чого воно складається. Ось це вал основний, з якого йде оприскування. Оце наші форсуночки, от вони. Оці дирочки. Так, це сюди в нас заходить вода, виходить. Що за регулювання? Тобто ми можемо його ограничити в якихось наклонах. От, наприклад, ми робимо цю, зужаємо штучку, і воно у нас буде доходити до 90 градусів і в ту сторону. Тобто, якщо я так поставлю, от ми його. От я зараз подуну в нього. Бачите, він переміщається. Дивіться ще. Доходить до 90 градусів, дуну далі. І йде далі. Тобто ми зараз його ограничили до 90 градусів. Можемо зробити так, щоб він тільки працював в углі, яким він зараз. Тобто, от я зараз дуну. Все, от він перемикнувся. Зараз піде назад. Все. От він майже в одній плоскості зараз працює. І так ми можемо його переміщати. Тобто, наприклад, так само можемо зробити його в ліву сторону. От ми оцей лівий рычажок, ми його, наприклад, переміщаємо. Давайте я йому допоможу.
О, все, він перемістився. І ми можемо його заблокувати. Так, отако. От, все. Ми його перевели сюди. Тобто він зараз буде лити тільки нам в ліву сторону. Все. Це, ну, нам допомагає. Наприклад, ми можемо таких декілька штучок собі автономно поставити, підключити шлангом, і він буде нам поливати. Ну, ось такий оприскувач. Кого цікавить, звертайтеся. Його можна замовити у нас на сайті. Також по номеру телефона, кому зручно. Звертайтеся. З вами був магазин santexnic-max.